Усім привіт, друзі! MulTriX тут. MulTriX опять на связи. Ви думали, два відосика випустив, опять на, на полгода пропав? Ні, я вас огорчу, а може і обрадую. Тут не факт, не в курсі ніхто. Пишіть там це в коментах. Дивіться, у нас сьогодні ще одна серія, це вже яка сьома виходить серія "Покажи імушку". Но перед тим, як ми відправимося саме до нашого гостя, я хочу так вам розказати, це типа підписуйтесь на каналчик, там коментарі там пишіть, там колокольчики, всі дела, там лайкосики ставимо. І дивіться, ще є така штучка, таке оголошення сразу в начале видоса, потому що до конца може хтось там не досматривает всі дела, в начале по-любому всі дивляться. Якщо саме ти хочеш показати свою імушку, у нас є вже наступний гость після цього, який буде сьогодні. На будуще хочете знятися у відосі. Дивіться, неважливо, який сервер. Тобто це не в даному випадку це не ограничується тільки на першому сервері. Це може бути сервер номер два, номер три, скільки їх там, номер п'ятдесят шість. Ну ви поняли. Ви, я там зарегаюсь, я прийду, ви мені буду рижиком там, може ви мені якийсь скінчик подгоните. <laughs> Будемо знімати вашу там імушку. Для цього що потрібно? Вам треба просто знайти мене в Дискорді. В Дискорді мене не так тяжко знайти. Так же, як називається мій канал, так же MulTriX, пишете все маленькими літерами, пишете MulTriX, знаходите мене, пишете. Якщо ви хочете щось показати. Критерії ж, звісно, є. Ви розумієте, якщо ви тільки там зареєструвались і туди-сюди, ви не зможете поучаствувати, ну, тому що треба щось показати. Ми знімаємо таких, знаєте, людей, до яких хочеться залізти в карманчик, подивитися, що у них вообще є по кешу, що там посмотреть. Мені реально самому цікаво таких людей знімати, з ними спілкуватися, тому що до цього з багатьма людьми, ребят, я не спілкуюсь, ну, практично. Я, я там можу позвонити в Discord там за пару часов до зйомок, а до цього я, ну, ми не знайомі. Ми, я також знайомлюсь з людьми, також знайомлю їх з вами. Тобто пишіть мені в Discord MulTriX, кажіть, що у вас є по імушки, там якісь бізнеси на другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому серверах. Я буду регистрироваться туда, буду там вас показувати. Тобто, може, ми будемо делать масштаб більше, не будемо ограничуватися на першому сервері, і буде все цікаво, буде все круто. Давайте переходити до, до гостя. Гость у нас сьогодні цікавий, гость у нас сьогодні необичний, у нас ще не було таких гостей. Давайте вже поїдемо наконец-то. В конце-то концов, на такому, пам'ятаєте, це івентовий гетер. А сьогодні, ребят, у нас в гостях Марічка Чарівна. Привіт, Марічка.
Привіт!
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Що, як у тебе справа? Як, як вообще, як себе чувствуєш?
Все добре.
Все добре, я понял.
Все чудово.
Я зрозумів. Давай тоді сразу щось покажемо, що є по машинкам. Давай я оцю заберу.
Я не дуже водій, я більше літаю, але машинки маю. Почну з своєї улюбленої. Вважаю, що вона доволі таки рідкісна.
Оф.
Ось така є.
У нас гелик шесть на шесть получается. На сервере их мало. А ну-ка, можно руля, пожалуйста, мы сейчас проедемся трошки.
Ну.
На сервере их мало. С номерами пилот. Понятно, сразу видно, що людина лі- літать більше любить.
Так, так.
У нас на сервері їх дуже мало. Да, у нас в відосі був уже гелік шість на шість з Юрієм Івановичем, здається, теж хто не бачив, можете глянути. Але бачите, які у мене гості, ребят. У мене в самого немає геліка шість на шість, а от уже у Юрія Івановича, у Марічки Чарівної вже тут геліки имеются. Їх не так багато на сервері. Я ж кажу, я знаю там декілька всього людей, у кого є ці самі геліки. Ну, прикольно, прикольно. Прикольно, що їх нікуди не додають і вони сохраняють свою унікальність, як мені здається. Це, ребят, коттедж Марічки, такий имеется. Тут коттеджик получается, тут Тут у нас хтось лохину вирощує, бачите, кусти. К сожалению, вкрасти нельзя. Ой, тут тип бігає, зараз мене вб'є за... Чи маньяк якийсь тут лохину вирощує. Я, я убіг, я не трогаю. До мене цей маньяк все-таки рішив прибігти. Вот ти промокодик. Так, це у нас що виходить? Це у нас
Е, Це в нас Бентлі Бакалар, який я теж дуже люблю. Ну, правда, зараз вже не сезон з- е, без даху їздити, але мені ця машинка доволі зручна.
хороший теж апаратик, в мене такий є. Він раніше, ребят, я не знаю, як зараз, до речі, я зараз не, не хожу на канти, але раніше, я пам'ятаю, як додали канти на, на цю нову карту, то всі хотіли з Дубаю вибити саме цей Бентлі Бакалар. Де він зараз падає? Він взагалі падає десь? Його десь можна взяти?
Е, Ну, він був донатний, коли я його придбала, а так, не знаю, мабуть, через руки тільки можна купити, можливо, десь і випадає. Я не по контейнерах.
Тоже уникалочка у нас получается. У меня, у меня такий есть аппаратик. Интересно, він хорошо їде, я теж, я іноді на ньому їжджу. У мене є теж цей апаратик, я іноді на ньому їжджу, він, в принципі, цікавий такий. Ну, интересно, интересно. Та апарат такий багатої людини. Ще од- одненьку якусь машину, що ти там вважаєш, що, що хочеш показати, одненьку машину, і ми будемо двигатися дальше, ребят. Дальше тут вас вообще чекає що-то вообще невообразимое. Так що дивіться до кінця, в кінці буде, як обычно, конкурс, розіграш, всі діла. Так що, ребят, дивимося до кінця, не перематуємо. Сьогодні он <clears throat> цікавий гість, так що порішайте і подивитися, лайкосик, конечно, прожать. На тележечку можна, кстати, підписатися. Це у нас Пагані, да?
Е, па- Мгм. Я теж її люблю, теж зручна.
Пагані, які? Пагані хуяра.
Якось так.
<laughs> О, їде вона, конечно, класно. Не, їде прям, ти що, бодро їде. О, це прям бодренька т- така машинка. Гелік більше як трактор, а це прям по прямій так бодренько так їде.
Угу.
Прям хорошо. Прям замечательно, я б сказав. Интересно, интересно. Ну, в принципі, ребят, машинки показали. Там, я так думаю, в принципі, там ще є машинки, но ми не будемо тут уже зупинятися. От зараз просто подивимося. Тут коттедж сорок чотири, всі діла, Марічка Чарівна, бачите, вона владелец, два з половиною мільйона, сто п'ятдесят кілограм сховища, шість паркувальних місць. Тут я що? Тут я показав уже, що тут є, тут беседочка, всі діла. Е, дивіться, у Марічки є тваринки, бачите? Тут вони вже нагасили кучки, вже тут все як положено, удобрили, так сказати, травичку. Вона їх тут постійно, коли вона в грі, вона постійно їх тут залишає, так що кому надо для Battle Pass, Понятно, у нас тут собиратель прибіг, со- собиратель каких прибіг. У нас тут, коли вам надо для Battle Pass, перший сервер, прилітаєте от сюди, це у нас, бачите, да, де ми знаходимося, місто Бориспіль, ці котеджі, тут у нас двіж, бачите, от люди приходять, уже люди деякі знають, уже тут м, можуть прийти, там покормити, от тут уже хтось АФК, видимо, вже хтось кормив. В общем, приїжджайте сюди, корміть для Battle Pass, якщо, дивіться, як глянуть, що у них там по ХП, надо прожать Alt. Конечно, не всегда це получается, вот я, например, бігаю, кажуть, що надо F дванадцять прожать, давайте попробуємо F дванадцять прожать. F дванадцять. У них всегда, не всегда це виходить, вони, возможно, ви там підбіжите, Alt прожмете, у вас буде видно, у мене просто не завжди це виходить. Ну, в принципі, ребят, ви знаєте, у нас так як зі світлом, да, в країні проблема, я от літав, мені треба було кота два дня подряд погодувати. І я не мог просто, прикиньте, просто не мог для Battle Pass знайти кота. Я знаходив кота, він ситий, просто каже: "Ні, я не буду їсти, ти що гониш, хватить мене піхать, непонятно що". Я кажу: "Ладно, я погнав". А тут, от дивіться, є три тваринки, всі діла, там кому надо, приїжджайте кормить. В принципі, ми вже тваринкам скільки времени уділили, давайте приділимо все-таки нашої гості. Що тут у нас? Тут ми, в принципі, все подивились. Давайте будемо відправлятися на наступну локацію. Як обычно, для вас це буде секунда, для нас це буде там пару хвилин. Друзі, а ми вже на другій локації, получается. А чому ми, собственно, тут? Це, в общем, ребят, е, ТКшка Києва, получается. Вона знаходиться біля казино, тут біля знаходиться. Давайте карту покажу. Вона знаходиться біля цього автодрома Чайка. Тут у нас казиношка, тут дорога, по якій всі по об'їзній їздять. І ось саме ця ТКшка, да? Вона тут знаходиться. А чому ми, собственно, тут? У нас в минулому відосі, пам'ятаєте, Денис також був володарем. Ну, не був, а він і є володар е, ТКшки. А зараз ми це зробимо трошки масштабніше, зробимо трошки рекламочку, щоб ви точно захотіли вступати. Но якщо ви не захочете після цього вступати, я взагалі не розумію, що ви робите вообще на, в ігрі, що я вже не, не розумію, не розумію, і, і все, і відписуємося. Я пошутив. А тут, собственно говоря, ребят, я вот поворачиваюсь, а тут просто автопарк компании Марічки, ну просто забей, ребят, ну просто забей. Тут, дивіться, вже заспавнено чотири Тесли, тут у нас заспавнено два америкосика. Просто забей, ребята. Ну дивіться, я так даже от біжу. Ну просто подивіться, подивіться на цей рівень. А як ми хочемо сюди вступити, якщо ви захочете? Давайте послухаємо Марічку. Марічка, розкажи нам, як назву компанії, вообще, як вступати, що треба робити, щоб тебе не звільнили.
Моя транспортна компанія називається Magic Road, що в перекладі чарівна, чарівні маршрути, так як мій нік. Компанія справді чарівна, красиві машинки, на яких зображений магічний шлях наш, і умови в нас праці хороші. Що потрібно для того, щоб вступити в мою компанію? Потрібно виконувати десять рейсів на добу. Це є норма, щоб залишити за собою місце в компанії. Оскільки, на жаль, кількість працівників обмежена, тому я шукаю кращих. І люди, які не можуть виконувати такі рейси, Таку кількість рейсів йдуть з компанії, приходять нові. Але загалом у нас є дуже хороший кістяк, який впевнено працює на те, щоб компанія розвивалася. Зараз моя компанія сьомого рівня, спритні руки у нас п'ятнадцять відсотків, йдемо до наступного покращення дев'ятнадцять. Автопарк є шість американців та два Опелі, і також доступні п'ять Тесл. п'ять Тесл безкоштовні для топових водіїв і для працівників оренда з знижкою сто тисяч за годину. Тобто мета є для того, щоб ставати топовими працівниками, потрібно робити від двадцяти рейсів на добу.
Угу. Ребят, мені здається, тут просто, типа, ну, якщо ви там десять рейсів, ну, зайшли там в ігру, там десять рейсів, що там зробити? А тут, ну, це, я так розумію, по прокачці одна із топових цих компаній, правильно?
Так, так, я наскільки розумію, тобто п'яте місце точно, тому що ще є компанії, які мають сьомий рівень, їх не більше п'яти.
Дивіться, вам просто, вам не потрібно собі купляти, там щас по двісті мільйонів продають ці Тесли, вам не потрібно купляти ці Тесли. Ви можете, якщо ви класно працюєте, вам дадуть просто і кататися, фармити собі деньги. Якщо ти такий, типа, ну як я, в общем, розгільдяй, нічого не хочу робити, тільки відосики, бо це знімати. сто тисяч, получается, сто тисяч, це, це вообще копейки, ребят, що таке? Ну це, ну це просто, ну типа за годину сто тисяч, ну давайте я вам, нема у вас, я вам дам, шучу, не дам. Все круто, ребят, вступайте в компанію Марічки. У мене в самого є компанія, але вона не розвинута, я ж кажу, я лінтяй ще той, мені б тільки відосики знімати. У мене вона є, чисто щоб була. А тут дивіться, тут просто чоловік займається компанією, реально серйозно займається. Тобто ви бачите, який це автопарк. Ну, я як побачив, просто слов немає. Он, бачите, он америкоси все стоять не спавнені, просто розовенькі америкоси, куча наспавнених стоїть. Весь, весь сервер забитий просто америкосами розовими. Просто коли не глянеш, везде щось розове мількає. От я в небо дивлюсь, там по-любому десь літає америкос теж, вместо птичок. Друзі, а для того, щоб подати заявку, щоб ви, якщо ви хочете потрапити в цю тр- транспортну компанію, якщо подати заявочку, там пишіть в Discord. Даний Discord зараз ви бачите на своєму екрані. Я також залишу під відосом Discord. Пишіть Марічці, вона, я думаю, все вам розкаже ще більш подробно. Якщо вам щось не, непонятно у відосі, вона розкаже вам уже в личній бесіді більш подробно про всі вимоги, про все остальне. Так що пишемо, не стісняємося і ганяємо. Дивіться, у Марічки є гараж. Гараж ми показували в минулому відосі. Є окремий відос, я вже це нагадував, як там займатися гаражом, типа, можете також зайти подивитися. Ми туди не будемо двигатися, просто тут такий скрінчик бах вставляється, і ви бачите, що це гараж Марічки, все, все путем, все є. У тебе ж скільки, дванадцять стоек там?
дванадцять стійок, так, четверті відеокарти.
Ну от, все так же, все так же, як було у Дениса, тобто немає сенсу, це ми просто втратимо ваш час, наш час, всіх час, щось мене понесло. Цю часть теж тут заканчивать на цій локації, і будемо вже, ребят, переходити до солоденького, що я люблю, що ми всі любимо, будемо переходити до солоденького, до, вже до окончательної локації.
Уже туди рухатися. Для вас це також буде секунда, для нас це буде, не знаю, хвилин п'ять, на- на- напевно. Друзі, а ми тут уже повертаємося. Почему ви думаєте, я на цьому фоні стою, типа на фоні самолетика? Я стою, потому що це ще самолетик Марічки. У неї є, кроме неї є вертолет, да, но вертолетом сейчас нікого не удивиш. Е, У неї є отакий от самолетик, такий дрин-дрин-дрин, він там літає і всі діла. В общем, можемо тут оббігти, подивитися, такий інтересний самолетик, тут е, Ukraine G T A, да, пише но- номерочки, всі діла, тут флаг України, все як положено, все круто, все чітко. Побігли, Марічка, подивимося, що там у нас є. У Марічки тут дивіться, що є. У нас ще такое, ребят, у нас і самолета не було в відосі, у нас і яхти отакої не було в відосі. Ви просто гляньте на це, просто дивіться на цей масштаб яхти просто. Скільки вона стоїть?
Вона е, вісімдесят один мільйон, здається, по пам'яті. Ми можемо глянути її всередині, але незручність полягає в тому, що чуть-чуть треба пропливти до неї.
А, ну то то що ми? Ми не плавці, он з чемоданами поплили.
<laughs>
Дивіться, ребят, що тут имеется. Можна телек один плюс один он показує. Щось непонятно, що, що це за передача. Може, хто знає передачу, напишіть. Сам. А, це Т С Н, це новості, я узнав, походу. Так, що у нас тут є, получается? У нас, от, можна вовнутрь зайти, дивіться, як, як вам виглядає. А, тут вниз можна спуститися, погоди, щоб тут би не, не застрять би десь. Наверх тут можна піднятися. Чисто. Не, прикольна яхта, интересно. Интересна яхта така. Цікавенька. А ми ще й поплили кудись.
Крали трішки покатати недалеко біля верфу. Е, насправді транспорт дуже цікавий, зручний, тут можна відпочивати, є кімната відпочинку, можна ні- на ній порибалити. Це найбільша яхта, яка, м, яку можна придбати в салоні, а є ще ось така красивенька вітрильна яхта, теж для поціновувачів е, морського чи річкового відпочинку дуже підходить.
Дивіться, ребята, яка. Це така, така вайбова, знаєте, та яхта це здорова, це в мене асоціюється, знаєте, це типу Монако, там, короче, оце отакі люди там плавають, там сигари, всі діла. А це, знаєте, така чисто вайбова, така якась, ой, я впав, така якась інтересна, знаєте, точно така рибальська. От тут прямо на цій яхті можна виїжджати просто на акул. Акули будуть, я думаю, самі запригувати на цю яхту, чисто, ну, захочуть подивитися. Їх навіть не треба буде ловити. Просто виїжджаєте, не, прикольно, така вайбик такий інтересний з цієї яхти є. Интересно, интересно. Ну, в принципі, що, ми подивились на кораблики. Чому ми, собственно, сюди ще приплили? Цей дан- даний бізнес, владелец бізнесу, собственно, є Марічка. І ми зараз побіжимо, друзі, саме цікаве, зараз глянемо, що ви любите, що ви мене просите, покажи нам фінку, покажи нам усе, виверни всі кармани. Сьогодні таке у нас получиться, сьогодні вивернемо усі кармани. Бачите, да, тут так, тут можна, я так понимаю, тут дві метки, тут можна здати, да, продаж морського транспорту, а тут, собственно, придбать. До цього ми ще повернемось. Давайте зараз подивимось фінку. Там є що в мене айдішник сто вісімнадцять, там сто вісімнадцять, ребята, айдішник, представте.
Ужас який. Так, ребят, дивимося фіночку, бачите, получається, тут з двадцять п'ятого по сьогоднішній день сто сорок дві тисячі, триста тисяч, двісті вісімдесят тисяч, двадцять п'ять тисяч і чотириста шістдесят тисяч. За сьогодні одна гривня, ребят. Одна гривня.
Хто скористав тобою.
Одна гривня получается. Ребята, есть ще така прикольна штука. Дивіться, ми договорились з Марічкою. От я зайду, вам просто покажу весь даний товар, що тут є вообще взагалі. Тут є таке калібрі, воно там тринадцять мультов, да, стоїть. Е, бачимо оцю штучку, яку ми тільки що тестили, от вона була зелена. Можна і тут синій зробити, чорний, білий, е, червоний. Е, тридцять сім мільйонів коштує, отой вайбовенький. Тут є за сімсот тисяч, якщо ви, типа, вам надо там поплыть, порибачить, ви там рибак, тим более там появились точки, де є риби такі, да, унікальні, де ти з берега не наловиш, то можна взяти за сімсот тисяч отаку лодочку, чисто на чилі, на розслабоні, туди поплыть і порибачить. Дальше у нас есть, собственно говоря, ця яхта за вісімдесят один мільйон, собственно, для тих, хто любить там поплавать, попить шампанского, покурить сигару, там кальянчик, все дела. Ну, в общем, тут вся роскошь. Можете тоже, якщо у вас, конечно, позволяют финансы, можете приехать и просто себе купить. Есть ще така за лям триста тоже. У меня, кстати, вот така есть. За лям триста така лодочка тоже. Туда порыбачить, чисто залетаете, все дела. Вот такие товарчики, да, у нас получается. В принципе, по товарам показал. А почему я это все, собственно говоря, показываю? Дивіться, ребят. Специально для моїх зрителей, для нових, для старих, для усіх, хто дивиться цей відос, ви також звертайтесь до Марічки. От, наприклад, ви хочете, от, от вам понравилось, ну от, оця така вайбовенька, да, вам понравилось, ви такі, ну, хочу купити. Типу, тридцять сім мільйонів хочу купити. Ви звертаєтесь також, ви бачили е, Discord, от давайте знову він з'являється у вас на екранах, також він буде під відосом. Ви звертаєтесь до Марічки, кажіть, промокод буде MulTriX, ребят. Можете писати з, мал- з маленьких літер, з великих, я не знаю, можете хоч українською написати. Головне, просто MulTriX промокод. По промокоду MulTriX ви приїжджаєте, Марічка вам робить знижку, ребят, п'ятнадцять відсотків. Це не два відсотки, це не три відсотки, це там не п'ять, навіть не десять, ребят, відсотків, хоча це нормальна знижка. Це, ребят, п'ятнадцять відсотків. Тобто ви кажете, хочу там купити, наприклад, там, я не знаю, Калібрі, от, дванадцять дев'ятсот. Кажете промокод мій, ви зустрічаєтесь тут, собственно, на верфі, і вам буде знижка п'ятнадцять відсотків, це тільки для моїх глядачів. Тобто промокод MulTriX по-любому надо в Л С написати Марічки. В общем, розумієте, ребят, Користуйтесь, предложення офігенне. Я, може, сам скористуюсь, сам зайду після цього, напишу їй промокод MulTriX. Так що, ребят, ну а що ви думаєте? Я що, я сам MulTriX, я не воспользуюсь цим промокодом, та не гони. І, в общем, ребят, я думаю, предложення цікаве, дуже, дуже прямо цікаве. Можна прийти, купити, подивитися. На фінку ми подивились. Зараз у нас, я казав, та буде передостання. Ні, у нас зараз передостання вже локація, так як у Марічки. Марічка у нас власниця двох бізнесів, да? У нас також це вперше таке у відосі, що у нас є у людини два бізнеси. У нас там обично це було по одному бізнесу, там якісь маленькі, були великі, як в минулому відосі у нас такий великий, да, бізнес був. Зараз ми відправимося на нову локацію е, з, з, з новим бізнесом. Там, в принципі, вже і завершимо, там буде вже про конкурс, про розіграші і про все остальне. Оп, друзі, ми вже тут. А ви не ожидали, а ми вже тут знаходимося. Ми, ребят, знаходимося біля епіцентра Дніпра. Це також у нас є власниця Марічка Чарівна, епіцентр Дніпро, локація, вот, вот здесь вот внизу вона знаходиться, вот під Харковом, а так їдете Джиндживерін, і тут вона рядом з верфом, кстати, знаходиться. Купили яхту, поїхали на епіцентр, закупились інверторами, я не знаю, там, ну ви поняли, в общем, що надо делать. Давайте, собственно говоря, подивимося на фінку зараз епіка Дніпровського, що нам ця фінка покаже. Дивимося. Тут уже, конечно, цікавіше, ніж верф. Подивимося. З двадцять п'ятого числа теж тут у нас дається шість днів. Дивимося, сколько. одинадцять мільйонів двадцять п'ятого, вісімсот дев'яносто тисяч, получается, двадцять шостого, двадцять сьомого числа дев'ятсот тисяч, чотири з половиною мільйона двадцять восьмого, двадцять дев'ятого майже чотири мільйона. І сьогодні у нас тридцяте, майже три мільйони. Ну, фінка, дивіться, фінка цікава. Мені здається, це там де одинадцять мільйонів, це, возможно, там закупались там броніками якимось, да, Маріч? Люди чимось <clears throat> чимось таким закупались.
Мабуть, так.
Дивіться, ребят, давайте вам зараз Марічка розкаже про свій епіцентр, а я вам пок- покажу.
Епіцентр – магазин, де є все необхідне для вашого дому, гаражу. Тобто тут ви можете придбати інвертори, ганчірки, щоб доглядати за сонячними панелями, водичку для ваших тепличок, ремки і батарейки та каністри для автівок, а також ланчі для себе. Тут завжди гарні ціни на ланчі по сто гривень, тобто дуже бюджетненько. І також ще якийсь необхідний товар, а, ну і бронежилети для захисту. Все, що хочете, тут знайти можна. Так що звертайтеся, приходьте, закуповуйтеся.
А дивіться, ребята, тут зараз вони зробили, що все разом, не треба бігати там туди-сюди за броніками. Тут ти просто на касу підходиш, тут закупився, бачимо ціни. Я не буду вам голосом дублірувати, просто подивіться, ось такі ціни. Я отак прокручу. Хто захоче, поставте на паузу, я так медленно от кручу. Ставте на паузу, дивіться на ціни.
В принципі, ціни адекватні. Тут курячий стейк, бачите, по хорошій ціні, вода, щоб там теплицю залить повністю можна по цій ціні. В общем, все по соточці, все, все вообще добре тут. Ну, хороші ціни. В общем, ставте на паузу, дивіться. В общем, все шикарно. Ши- шикардосик по ценам. Давайте ми уже побіжимо, в принципі, на спавн, до спавну машин. Будемо вже потроху заканчивать, собственно говоря, і будемо... Що ми будемо? Будемо розказувати умови, все там, конкурсу, розіграшу, всі діла, і будемо з вами вже на цьому прощати. Для нас, для вас, то есть не для нас, а для вас, Марічка підготувала такий апаратик, дуже цікавий. Їх немає, їх, їх вони дуже рідко з'яв-, рідко з'являються в салоні. Вічно їх пише, що нуль штук, можна тільки їх купити. Або там, коли завозять, це дуже-дуже рідко. Або з Battle Pass є така штука, це типа як авто із-за кордону. Якщо у вас є, воно тоді можна придбати собі цю машину. А лайкосики прижимаємо, підписочку оформляємо, гості щось приємне напишемо. За, це яка сьома серія, у нас за сім серій, получається, перша дівчина согласилась зняться. І, в принципі, можна написати коменти, щось, щось дуже приємне, щоб вона зайшла, почитала і було все класно, зразу настроєння піднімається плюс сто на весь день. Дивіться, такий у нас апаратик, це Audi ар ес сім, ребят. Audi, мать його за ногу, ар ес, мать його за ногу, сім туди же його за ногу, ребят. Просто, от просто представте, от просто представте, Аудюха ар ес сім з'явиться у тої людини, в принципі, умови ті ж самі. Ви должны бути підписані на каналчик. Ну, це, ну, це, кстати, блін, ви охренели, кстати. Ми робимо такі для вас конкурси, розіграші, робимо все для того, щоб вам було класно. Ви не можете підписку оформити? У мене тридцять процентів дивляться з підпискою, ребят. Ну, пожалуйста, ну, це, ну, не гоните. Просто підписатися, одна кнопка, підписатися, все, і ви вже слідкуєте за новими розіграшами, за новими гостями, і ще там за чим-то. В общем, а що надо сделать? Та те ж саме. Под-, подписочка, лайкосик оформили, і в коментах, ребят, под видосом ви указуєте, все так же, як було в минулому відосі, ви указуєте місяць та рік реєстрації Марічки Чарівної на першому сервері, сервері Центральна Україна, в Ukraine джі ті ей, як ви розумієте. Ніде інше в Ukraine джі ті ей. І той, хто буде перший, дивіться, тут так працює це все. Один коментар от одної людини. Не так, що ти щас почнеш мені з двадцять другого року по двадцять п'ятий один, одна людина мені буде п'ятсот коментарів. Ні, ви угад... чисто ваша удача, ребят. Ви просто угадуєте. Одна людина, один коментар. Якщо буде два коментаря, три від одної людини, ми будемо зараховувати тільки перший. Остальні два не будуть зараховувати. І той, хто вгадає, місяць, ми день не робимо, дивіться, ми не робимо так, що прямо буде тяжко, щоб був і день, ну, бо це реально буде тяжко вгадати. А ви просто угадуєте місяць і рік, коли Марічка була зареєстрована, так сказати, в паспорті, це все написано, ми можемо скинути скрін, це скрін можна, він буде в Телеграмі, в Телеграм також підписуємося, там є інфа, якої немає на каналі, є матеріал, якого немає на каналі, і відоси є, якого немає і не буде на каналі. Заходимо туди, там є весь ексклюзив. О, то такі діла, це, ребят, від, від Марічки. Такий приз у нас получается. Приз офігенний, ребят. Ну просто класний приз у нас получается. Дивіться, ще я хочу від себе кое-що теж зробити такий же конкурс, но конкурс буде проходити, ребят, в телеграм-каналі, ссылка в описі. В телеграм-каналі. Той, хто диві-, який я вопрос, питання, яке я придумав. Я на сервері вже дуже давно, я на сервері з відкриття, і таке питання. В якому клані я був з самого початку? Який мій перший клан на Ukraine G T A? Ця відповідь повинна бути під постом в Телеграмі. Пост буде якраз створений на цю тему. Ви пишете там коментар, оставляєте, в якому я був клані, сам перший мій клан на Ukraine G T A. Ви отримуєте, ребят, п'ять мільйонів. Питання дуже просте. Ну, якщо подумати логічно, а так взять, подумати логічно, які у нас є найстаріші клани на сервері. Питання easy просто, питання дуже просте. І просто за таке питання ви отримуєте п'ять мультов собі на кармашек. Отак от ізічно получаєте просто денежку. Ну, конечно, там же надо умова підписатися на Telegram, звичайно, і комент відправити. В общем, все. На цьому давайте будемо, в принципі, завершувати. Така у нас вийшла гостя. Давайте напишемо їй, ще раз кажу, приємні слова в коментарі, лайкосики попрожимаємо. І, в принципі, у мене все. Давайте ще послухаємо на саму Марічку, що вона нам скаже нашим глядачам.
Е, Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Дякую професіоналам, які запросили і зняли це прекрасне відео. Е, Бажаю усім е, світла, тому що це зараз найбільша проблема, і бажання до гри. Всім гарної і приємної гри на джі ті ей Ukraine.
Ну, ребят, як, як все круто. Я теж це вам бажаю тихого дня, тихої ночі, все, щоб мирно було, щоб все скоріше все закончилось. Всім, ребят, смачного, хто, хто дивився, коли щось з'їв. Всім гарного ранку, дня, вечора, коли ви це дивитесь. Все, ребят, пока-пока.